Ага, депутат Шевчук.
Дайте інформацію, бо просять люди відносно наших садочків. Білочка, цей перший. Що, яка ситуація, чому? Може, якісь речі, бо є такі люди, хотіли б навіть десь чомусь чимось допомагати, каже, ніхто не просить нічого.
Які люди хочуть допомагати, кажіть? В чому?
Ну, це інше питання. Дайте інформацію, що на сьогодні робиться по цих садочках.
На сьогодні садочки закриті, призупинено навчально-виховний процес згідно рішення виконавчого комітету. Календарність призупинення навчально-виховного процесу погоджена з педагогічними колективами кожного з садків. Рішення виконавчого є. Частина працівників відпустці, частина займається поточним ремонтом по садочках, скажімо так. В чому проблема?
По білочці.
По третьому садочку?
Так. Ну, будемо казати, де туристація і екологічний центр, що там.
А, по тому,
А, по
Це
По добудову.
добудові, по переобладнанню там на пенсійні квартири.
по переобладнанню.
Ага.
Ну, по цьому садочку, так.
Будь ласка, Олександр Миколаївич, відповідь.
Скажіть, інформацію.
Ну, щоб так просто для інформації, ви знаєте, що ми виділяли на сесії свою дольову участь міської ради в переобладнанні тому. Коли приймався закон України про бюджет України на 2014 рік, там я сам особисто читав, це, ну, коли, не пам'ятаю дату, коли він там приймався, я особисто читав в додатку 11, скажімо так, до закону України, де було вказано виділити для Ківерцівського району, а в дужках було написано для міста Ківерці, тобто уточнено, 6,3 мільйона гривень. Ну, там не, ці 6,3 мільйона гривень мали розподілятися таким шляхом, що 4 мільйони на реконструкцію того, ну, от як ви кажете, білочки того садочка, де був, на не реконструкцію, воно під додаткові групи третього садочка. 4 мільйона і 2,3 мільйона на добудову того першого садочка.
Першого.
Але, ну, скажімо так, в зв'язку з подіями, які відбулися в Україні, ну, не будемо так, ви знаєте всі, були внесені зміни до державного бюджету, і ці гроші в нас просто зняли.
Ну, зрозуміло, призупинення. Зняшно.
Відповідно, в нас вже після того було рішення міської ради, що наша дольова участь на ці садочки, ми теж її
Скасовано.
Перерозподілили.
перерозподілили.
Все зрозуміло, дякую.
Дякую. Ще питання депутатів? <clears throat> Немає. Значить, по порядку.